В якому ящику вислали?
Так.
Бумаги напхали, оце стільки.
І оце такий ящик.
Да.
Нова пошта рулить. 24 на 90. І це і об'ємна вага тут більше цього ящика.
Да.
Отако відправте, да, називається?
Да. Да, отправте оцімо. І все.
То це Віталька тобі купив?
Да, комплект.
Ого. Як комплект? Тут так цих комплектів три на три рази.
Три. Да.
Це тобі на скільки год?
До смерті.
О боже, <laughs> жорстко. Коротше, я тобі ще дві пачки куплю.
Для чого?
Ну, год на 200, щоб хватило.
Щоб довше жив.
Да, год на 200 ще.
Не треба таке.
Так, хорошо.
Нова пошта, диви. Я їм подяку писав у книжку.
Нової пошти? В Черніхові?
Черніхів.
За цей ящик?
Ні, раніше.
Ага.
А вони мені дивилися. Що?
А ти подяку писав?
А я подяку. В слідуючий раз таки зайду, я їм подяку з другої сторони напишу.
Да, коротше, книга жалоб.
Книжки.
Книга жалоб.
Ні, то там з другої сторони треба писати.
Так, будемо, значить, зараз цепляти захист на косарку WIRAX 1,65 м.
Бачиш, які бумаги повно.
Ось є отака в комплекті одна рама, отака друга рама. Потім є отакий щиток збоку десь там кріпиться, зараз будемо дивитися. І сам брезент, да,
І брезент, а його якось. Я думав,
який одівається на цю всю раму.
так.
А тут все просто, тут диви як.
Ну, воно то просто.
Ой, ще й WIRAX написано. Ну, ви там, Вадим, ти покажи, диви.
Да, тут все.
Бачив? Диви, ще й шнурок.
А, ні, а я думав, обманили, шнурка поклали.
І шнурок є, бачиш.
Да, я думав, без шнурка.
Все. Зараз трактора заводимо, від'їжджаємо сюди на Рівне.
Ну, давай.
Давай, Василь Дмитрович, заводи.
А, мені завод?
Конечно, ти ж у нас главний фермер. Давай, сюди чуть-чуть здай, хай трошки поробить. Що там солярочки в тебе?
Половина бака. Вже ще трошки поїжджу, і вже треба каністру.
Ну, я. Каністру купити знов?
Да.
Тобто першу каністру.
Першу.
Так, то що нам в подарунок був повний бак дизельного палива.
Ну вже півбака є.
Вже півбака проїздив. Скільки мотогодин не бачив?
Зараз ми відкриємо.
Завтра буде косовиця, так? Да?
О! Да. Включи, поверни там это.
Вадимка, маса знаєш де?
Ні. Його треба, вона важко повертається.
Давай, я зараз включу. Я зараз масу включу. Так, ось у нас маса. По часовій, правильно? Оба, є.
Зараз побачимо.
Так.
По часовій. Вижимаємо сцеплення. Зашуміло. Зашуміло.
О!
І
Камери працюють.
трубу.
Зробить.
Ні, зараз вона зараз полетить.
А, Вадимка зніме.
Не чіпай.
А ну хай, давай. О, полетіло. <laughs> Так, що ми маємо? 11 мотогодин, 11, майже 12 мотогодин.
І почти півбака, бачиш, там
Зараз. Так, і півбака. Бак у нас на 65, правильно? 40, 46?
46. Вроді таке я чув. Я не знаю.
Оце він рохкає, поки нагріється, да?
Да.
О, а це газнув ти, да?
Добавив оберту.
Ага. Ні, ну косив. Хлопці казали, як Джон Дір працює.
Свіще, да, гуде як зомбір.
Отлично робить. А ще знаєш, який мені схожий звук? Нового МТЗ.
Ну да.
Нового.
Да, ново.
Як часи. Тако ж. Гарно дуже робить. Конечно, в такому тракторі можна і робити, да.
Ну да. Він дозволяє. Там можна.
Так, все, зараз я закриваю тобі двері. Все, зараз батько від'їжджає ось на це акуратне місце, де ми будемо збирати захист косарки. Оцей. І побачите, як воно все збирається. Ми то ще 100% не впевнені в чому, як воно правильно стоїть, але я думаю, що соберемо ми його правильно. Ні-ні, наоборот, наоборот. Хорошо. Все.
Значить, от туди два болти.
Значить, дивися, одна рамка із отвором. Куди вона стоїть? Вперед, мабуть. А, ну правильно, логічно. Дивись. Я думаю, що передок у нас буде
Та не так, не так, не так.
отак десь, да?
Да, так.
Якось, подожди. Ні.
А воно ж як буде ламатися, то воно ж буде впирати нам у.
Пап, ламається воно тут, а тут не ламається.
Але так, там ламає.
Там ламається, тут не ламається.
То це його куди? Отак можливо.
Ну, дивися, дірки, отвори не сходяться.
Да ні, ну. А.
А, не сходяться?
А як
А сюди може? Аж сюди, а ну, витягай.
Ну давай.
Ну.
А це що кріпиться?
Так, на край. О, мені так каже. А, ні, тут теж.
А тут аж щиток мішає.
І оце мішає.
Ну, от бачиш.
Витягай. Що це воно? А інструкції ніякої не було.
Нічого не було.
Заматане і все.
Хорошо.
Давай на.
Знаєш, диви, все, я решив. Методом тика. А знаєш, яким тиком?
А, маєте цю сюди і в трубку, і будемо дивитися.
Два скласти до кучі. Одне в одне, і ми будемо бачити, де воно. Диви.
Давай, давай.
Ні-ні-ні, що давай, заставляй.
Ну да.
Все, ми будемо бачити.
Методом досвіду.
Що, не заставляй?
Представлю.
Так, є?
Є.
О, диви, оця на край буде. 100% це край.
Так.
О, а це сюди, все.
Оце сюди.
І диви, і співпадає. Дивись, оцей, я так розумію, надпис має бути спереду.
WIRAX. Ну да.
Так. Спереду у нас що?
А тоді що робить цей захисний пристрій? Тоді почекай.
Так. Так, ага.
А це що робить? Ні?
Ні, надпис у нас ззаді.
А що ж він тут?
Все правильно. Все ми правильно наділи. Диви.
А що ж він тут підтримує тоді?
Ну ми ж не знаємо, чи там воно стоїть.
Ну тут наче дирок немає.
Ну ми ще ж не впевнені.
Ні.
Кава подана. Ми ще не впевнені.
Якщо так, то така справа.
Для чого воно там тільки?
Ні, ну я не знаю. А може де наперед?
Може воно не тут, пап?
Ну розумієш, воно не може бути і ніде, тому що болти у торець тут.
Угу.
А як у торець, воно ж наверху не може бути.
Так. Це ж куди ж це?
А там, оказується, ще й ні,
Йо-моє, це запчасть. Ще не розібралися. Там що диска замостили.
не буде. Оцю штуку приварили не тут. Її треба приварити тому, і воно все буде хорошо. Її зараз треба одрізати, сина. І загнути туди, і там тоді приваримо саме.
Що?
Оцю штуку.
Так.
Одрізати, загнути туди, ось десь тут, і тут все співпаде.
Так. Так. Або наоборот. Ось. А, тут 4 точки, це важче буде.
Це треба важче це.
Обережу. Відрізали оцю тягу. Ось вона, бачимо, була. О, і приварили її на 5 см, будемо казати, змістили. О, щоб у нас отвори співпадали з самою косою. І отам сама рамка кріплення коси, яке йде до основної рами, не заважало оцій самій рамі. Все встановлюємо, зараз побачимо, як у нас вийшло.
Побачимо, вийшло у нас чи не вийшло. Так. А має вийти. Такого не було, щоб не вийшло. Так. Ось, будемо казати, вже можна нажати, отвори наші співпадають. І отут у нас нічого не заважає. Отаке доопрацювання потрібно по ходу робити, як ставити такий захист для косілки WIRAX. Не знаю, я в Ютубі листав, швиденько, звичайно, листав, ні одного відео не знайшов, хто так робив і встановляв такий захист на косу. Так.
Як варить, а не так як-небудь куди-небудь зігнув, загнули і. Все ж.
Що нам рамку прийдеться повністю зняти. Так, після встановки ось цієї рами, яка йде для брезенту, знімаємо оцю рамку, щоб надіти сам брезент. І потім залишиться отой захист, який цепляється знизу під косу. Побачите, покажу.
Нужний момент.
Знімай.
Тепер треба
Знімай. А тепер болта забирай того. Це я поставив, так? Да? Я поставив, поняв. Так, і надіваємо брезент. Бери. Тоді складаємо все назад і залишиться цю штуку.
прикрутити.
Так. О, а це бачу тільки тут оце. Непонятно. Все, ставимо.
Це болт сюди цей, да? Так зрозумів.
Да.
Де воно там крепиться? О.
Так, держи. Я знімаю. Я кажу, держи, а ти пустив.
Так, давай, запускай. Я зараз нажму. А в комплекті в косі я бачу.
Да, нема нічого.
Пусти, ну.
Шайбочки якісь.
Шайбочки, на що ти шайбочки?
Тонесенькі, даже ті.
Для кого ти шайбочки?
Шайбочки і над цим. Так, і плоскогубчиками. А вірьовку знаєш, як зав'язувати?
Як?
Інтересно. Угу. До труби треба.
Ні, то я понял, що до труби. Я понял, що до труби.
Да, треба все. Якось там до труби.
Те, що до труби, то я розібрав. Все, раз.
Ага.
Вузла в'яжемо.
Ну як?
Все, і пішов по кругу, наверное.
Ну да.
Типа.
Да.
Все, раз. І плетем через трубу.
Да. Давай.
А що давай?
Я буду тягнути тобі. Ти сам.
Так. Ага, це сюди, а це сюди. Понятно.
Так як брезент у машині, наверное.
Так, це за трубу, а те з тієї сторони труби.
З тієї сторони труби, да.
Все, понял. Все просто.
Угу.
А тут є, а тут нема.
Лишки, да?
Так, що?
Як це воно? Це що, наверное, ще й туди?
Ні, ну то воно ж не може тобі чітко бути. Розмір в розмір.
Так.
Треба чуть-чуть відрізати, все нужно.
Зараз я ножу. Та й не ж. Плоскогубці ти є наші не дуже.
Все пойдет.
Давай сюди.
Так. Це забирай. Це забираємо і дивимося, куди ставити цю штуку.
Я дивився болт. Ось до болтика я знайшов.
А ця штука ставиться отак.
Ні, наоборот, наверное, треба.
Ні, подожди.
Там є ось. Десь тут є, є.
О.
Але вони можна закрутити, ти болтика так.
Так. Подожди, стой. Вот так.
А може так.
Вот так. О.
Так.
Все, давай.
А ну болтика подивись, вони. Є щось тут.
Так, установили захист на косу WIRAX. Значить, захват коси 1,65 м. Бачили переділку, яку потрібно зробити було для установки. Не знаю, наше таке бачення цього, що тут або не оригінальна коса, не така, як не польська, або сама захист сам не оригінальний, то що багато чого не співпадає. Даже глянемо ось на брезенті отвір для заливної горловини, а горловина у нас от знаходиться на 8 см далі.
Ну, не суть. Переварили, зробили. Потім захист, який йде в комплекті, не знали, куди ставиться, думали, що він з тої сторони ставиться, він ось, для того, щоб захищати попадання каміння, вилітання каміння там, чи ще якогось штуки. Все. Значить, там в комплекті йде дві рамки, які з'єднуються до кучі. Оцей захист, який прикручується до рами. І все, і брезент, який зав'язали ми шнурком, який теж йшов в комплекті. Все, зараз виїжджаємо на город, пробуємо косити.